Привіт, мене звати Подгорна Ірина, я офіційний амбасадор бренду Groom Soul. Сьогодні у нас на огляді це провідна машинка серія Water. Вона приходить в такій коробці. Тут ми знайдемо інструкцію з експлуатації. Ми бачимо саму машинку. Вона живиться напряму через провод, сеть 220. До кожної машинки в комплектацію йде ніж 1,5 мм. Тому вам потрібно обов'язково це врахувати. Це класична система кріплення ножа, називається А5. Особлива властивість цієї машинки в тому, що ця класична система А5. Якщо ви раніше стригли ножами Moser, Andis, Гейб, Баракуда, Мрія, які теж відносять до системи А5, усі ці ножі будуть добре працювати з цією машинкою. І це дійсно важливо. Це і називається професійна машинка для грумінгу, тому що ви можете вибирати різні інші бренди, але які також працюють за системою А5, і ставити на цю машинку. Нагадаю вам, як ми надіваємо ножі. У нас є така лопатка, в кожному ножі є такий отвір. Ми ставимо на нього і защолкуємо. І можемо включити і перевірити. Це перша скорість. Це машинка двохскоростнева. Перша – це 2800 обертів за хвилину. І друга скорість – це 3200 обертів за хвилину. Хоча тут дві скорості, скоріш за все, я працюю більш на второй скорості. Це мені дає рівномірну роботу, якісний зріз шерсті. Вона підходить як і до доглянутої шерсті, так і для вистригання ковтунів. Її можна стригти як котів, так і усіх породи собак. І я впевнена, що цій потужності хватить навіть постригти коней. В мене є великий досвід праці з конями. Я раніше стригла коней саме Мозером 50. Зазвичай я беру сюди дві машинки, щоб зробити безперервну роботу. Тому навіть з такою складною роботою, як шерсть коня, вона також справиться. Я цю машинку можу порадити як професійним майстрам, які привикли працювати з машинками від дроту напряму, від електросіті, а також початківцям, які шукають надійну машинку за дуже приємну ціну. Також приємна властивість цієї машинки, що вона дуже тиха. Це дуже низький рівень шуму.
Це нам важливо, коли ми працюємо з дуже такими чутливими тваринами, з котами, з маленькими собачками. Ну і взагалі, чим нижчий рівень шуму та вібрацій, тим тваринам комфортніше знаходитися в самому процесі грумінгу. В комплекті є також зручна щіточка, щоб після стрижки ви могли очистити цю систему А5, і також невеличкий запас масла для ваших ножів. Це був огляд на машинку бренду Groom Soul, провідна. Під час роботи вона тиха, вона не дуже сильно нагріває ножі, але ще буде додаткове відео, як потрібно правильно доглядати за ножами. Тому що якщо ви порушуєте певні правила, у вас ножі будуть дуже швидко грітися і псуватися. Тому буде обов'язково подивитися, знайти цей ролик з властивостям цієї рідини, для того, щоб правильно ухажувати за своєю машинкою і за своїми ножами. Це не працює поштучно, це працює лише в комплексі. І взагалі ідея бренду для того, щоб ми могли надати якісний інструмент, який буде комфортний в роботі для грумерів, для просто особистих власників тварин, для заводчиків. Це все зроблено для комфорту людей і безпеки тварин. До нових зустрічей в нових відео. Пока-пока!